Е, Віра, зачекай. Послухай, я... Я знаю, що ти чекала на Антона, але нам дуже потрібно поговорити. І, будь ласка, скажи мені правду. І про сина також. Чому ти раніше про нього не розповідала?
Тому що його батько – це твій друг, Діма.
Зачекай, як це може статися? А мені Діма ніколи не розповідав, що в нього є син.
Бо для нього він, він не існує. Ми зустрічалися в юності, він заради розваг, а я закохана була. Коли завагітніла, він мене кинув зразу. Дав гроші, щоб позбавитись дитини, а я не змогла.
Та чому ти раніше про це мовчала?
Спершу, як тільки з тобою познайомилася, я просто приховала це.
Ну, добре, це спершу, а потім.
Я хотіла, але Діма приніс мені стільки болю, а ти його так нахвалював. Я й не знала, як всю правду розповісти. До того ж ти якось згадував колегу, який прийняв чужих дітей, і сказав, що ти б так не зміг. От я і боялась, що Антон тобі як цигарка буде.
Послухай, ну, я ж це просто так ляпнув, ну, взагалі не подумав, що нічого такого. А які гроші ти в Діми просила?
Я взяла кредит, щоб сплатити за навчання Антона. Я ж сама кинула вуз через вагітність. Хотіла сину кращої долі, а виплатити зарплатні не вистачало. Почали дзвонити колектори.
І що він зробив?
Е, знову прийшов час віддавати борг. Я наважилась звернутися до Діми, щоб він допоміг оплатити сину навчання. Хоч раз в житті щось зробив для малого.
А я так розумію, що він відмовив, так?
Так, але я випадково почула його розмову з бухгалтером, що той збирається підставити тебе, щоб себе врятувати.
Стій, стій, стривай, я щось не розумію. Тобто вся ця ситуація з податковою, він не збирався мені допомагати, чи що? Це все тільки ради того, щоб за мій рахунок скрити його фінансові махінації?
Мені так шкода. Я хотіла попередити, дзвонила, але ж ти не слухав.
Що мені тепер робити? Послухай, там же ж, там же ж буквально на, вс- на всіх документах стоїть мій підпис. Я тепер нічого не зможу довести.
Зможеш. В мене є запис на телефоні, де Діма обговорює свій план з головним бухгалтером.
Серйозно? Слухай, ти, ти моя рятівниця.
Дурнику, я ж кохаю тебе.
І я тебе.